В обласному російському драматичному театрі 1 жовтня влаштували концерт для музикантів, адже саме цього дня у всьому світі відзначають Міжнародний день музики. Прийшов привітати з професійним святом міський голова Мукачева Золтан Ленділ.
Я радію успіху молоді. У нас талановиті музиканти. І ми сьогодні раді, коли маємо інформацію, що на обласному рівні, на республіканському рівні, на міжнародному рівні ми завойовуємо відповідні місця. Це говорить про те, що ми по суті своїй талановитий народ.
Музика супроводжує нас протягом усього життя. Хвилини радості та печалі, вона лікує душу та поєднує людей.
Люди, яким Бог дарував талант до музики і для яких вона стала професією, є щасливими людьми. Адже вони мають нагоду дарувати людям свій талант, виконуючи музичні твори, а ще навчати юних вихованців музичному мистецтву.
На жаль, сьогодення нашої держави не безхмарне, тож підтримка один одного і єднання мають фундаментальне значення в боротьбі за свободу та мир, але і в такий час повинна звучати музика.
Вважаючи, що сьогоднішній такий непростий час, складний час, люди кажуть, знаєте, не до музики зараз, зараз інші є проблеми. Я вважаю, що навпаки, треба навпаки до музики, бо поки буде грати музика і звучати музика, будуть гармати мовчати.
До Міжнародного дня музики кращих працівників нагородили грамотами та подяками.